Я розумію, що ви відкрили спочатку виробництво. Ви опустили свою мрію до рівня своїх можливостей і зрозуміли, що вам треба починати з виробництва. Правильно розумію?
Так.
Як з'явився заклад?
Ми зрозуміли вже на другий Великдень, коли стояли люди в черзі за нашими пасочками на вулиці, в цій індустріальній атмосфері. Ось ми зрозуміли, що нам потрібна класна намелачна зона видачі. Ми планували це кафе в нинішньому вигляді, яке існує, як суперкомфортну зону, де люди можуть зачекати своє замовлення, випити кави, можливо, наречена може продегустувати тортик. Ось так з'явився цей диван, на якому ми сидимо з вами. Все почалося з цього дивану.
Це диван нареченої, да?
Так.
Дивану, о!
Ну, ми ж з Мариною якби завжди робимо більше, чим самі можемо. Ось, тому ми зрозуміли, що якщо пригощати кавою, то дуже класною кавою, треба кавова машина, треба вже і вітрина. Тобто у нас цей заклад, спершу він мав бути один одноповерховий, потім він став двоповерховий, і за ці роки його існування ось ці всі нова зелена зала, нова кухня, літній майданчик, який там збільшився вже вдвічі.
Тобто це просто збільшена зона очікування.
Це все потрошку, потрошку. Збільшена зона очікування, так.
Ну ви так нормально її збільшили.
Нормально, на 140 посадок.
Що важливо сказати, що коли до нас приїжджали гості, вони завжди казали: "О Боже, як далеко ви знаходитеся". І ми, чесно, були впевнені, тому що так багато нам про це говорили, що сюди ніхто не приїде.
Це станція метро Тараса Шевченка.
Так, станція метро Тараса Шевченка, і плюс вона виглядала зовсім по-іншому, коли тут знаходилась ще Namelaka, коли були перші роки нашої роботи.